Доброго раночку, всі, хто приєднались, гарного настрою. Продовжуємо вивчати нашу тему тижня – народні свята, обряди та традиції українського народу.
Что-то
Поділіться, будь ласка, своїм настроєм, з яким ви приєдналися. Мгм.
Добрий день. А можна мені питання?
Яке?
А канікули в нас же будуть дві неділі?
Угу.
Ага.
Хто це питає? Кирило?
Ага.
Ти хочеш канікул, да?
Конечно. Все мои почти друзья уходят двадцать пятого на каникулы.
Ага.
А мы только двадцать девятого.
Хто це намалював, що спить?
Я.
Дарина, да? Спиш ще? Ну, прокидайся, прокидайся. Добре, молодці, можете вийти.
Я теж ще малюю.
Ага. Клас.
А вам как мой рисунок?
Дуже гарно, Тимур. Повністю скопіював, да? <laughs>
Ну, только у меня э, вот эта посмешка, она, ну, как обычно.
Давай її переробимо. Так.
Добре.
Добавимо уголочків, щоб більш ширша була. Або вусики, да?
О, это у нас какой-то уже козак появляется.
Да, казав, да. Ну все, добре. Молодці, витирайте.
Вот это мій настрій, ось це чорний, це мій, вот это.
Чого він чорний? От скажіть, будь ласка, чого він чорний?
Просто я его нарисовала, чтобы было понятнее. А кто-то рисует на моем смайлике свой какой-то. Не на...
Даша он спить, хтось чорний.
Лиля, ну зачем на моем рисовать свое?
Так, все, добре, витираємо.
А, вже стирати.
Да, витираємо, молодці, гарні художники і художники.
Все я
Гарно попрацювали. Так, ідемо далі. Моя країна, моя країна, в якій ми живемо,
Віка.
Україна.
народились, Україна, правда, наша держава Україна. Традиції та обряди, традиції та обряди. Починає читати Кирило.
У, рі... у різних народів свою спадщину і, звичайно, сформовані впродовж століття або навіть тисячоліть.
Не спіши.
Звичаї – це обличчя народу, глянувши, я, в яке ми зразу можемо дізнатися, який це народ, звичаї – це ті неписані правила, якими люди йдуть повсякденно в своїх найменших домашніх турботах і найбільш більш важливої суспільної діяльності.
Суспільної діяльності. Далі читає Софія. Софія. З незапам...
Она в наушниках сидит опять.
Зрозуміло.
Вона музику слухає.
Так, Вероніка, давай.
Это, наверное, опять Соню послушаю.
З незапам'ятних часів було трепетними ставлення до традицій навіть після прийняття християнства українців зберегли, зберегли багато своїх народні старовинні звичаї, тільки об'єднавши їх з релігійними, і сьогодні, через тисячі років, вже непросто виявити грань, де в українських звичаях закінчується стародавня культура, а де починається християнська.
Так, що ми запам'ятали? Що в різних народах свою спадщину впродовж багатьох тисячоліть нас залишились звичаї. Да? Звичаї – це обличчя кожного народу. Вибачте, глянувши, в яке ми відразу можемо дізнатися, який це народ. От, можливо, хтось знає, який у нас звичаї є народні такі, що можна сказати, що це українці, да, українська держава. Які бувають у нас звичаї? Ну, подумай.
У нас великі очі, не як у китайців, ще ми блідні.
Тобто у нас слов'янська зовнішність, так, є, ну це не звичаї, це просто природні факти, да, а, те, чим ми схожі, да, лю- між людьми.
Так.
А звичаї,
Любити Україну ми схожі.
а звичаї, традиції.
А.
Так, добре, читаємо далі.
Прочитай, Дарина.
Добре. Ой.
Моя люба мова.
Моя люба мова, мова українська, скільки в тобі рідного, скільки в тобі близького.
Ой, ой, яка чудова.
Ой, як
Ой, яка чудова українська мова, не загинула вона у че...
Течії віків.
чиї ві... віків. Мова солов'їна, мова колискова рідного народу і, і моїх батьків.
З, ки- з, чи- з ким, з, я- з якою піснею, е, з якою мовою порівнюють нашу мову українську? Мова
Солов'їна.
солов'їна, да, такі ласкаві слова, мова колискова. Тобто, яка мова в нас, в нашого народу? Красива, гарна, мелодійна, да?
Дуже гарно.
Солов'їна, колискова. Як любимо ми свою мову, да? Далі.
Угу.
Особливості національного одягу. Да? Є ж теж традиції, що на різні свята ми обов'язково одягаємо
Вишиванку.
вишиваночки, так? Вишиваночки. Будь ласка, прочитає, починає читати Лавриненко Поліна особливості національного одягу.
Український, український національний костюм це, е, це не просто одяг, це символ, символ нації, це, м- це мистецтво народне на, надбання.
Мистецтво. Угу.
Це пам'ять нашим, нашим предкам, що відроджувалися на пальцях ри- рукою.
Рукодільниць. Так, почекай, почекай, я зараз поясню, почекай, Поліна, дякую.
Це го-
Тобто український одяг – це не просто одяг, який ми носимо, да, в повсякденному житті, наш традиційний національний одяг. Це мистецтво. Кожна, е, кожен символ вишитий на сорочках, на спідницях, так, віночки, шаровари – це витвір мистецтва. І це все робилося раніше, в давнину, не було ні фабрик, да, нікого. Все робили своїми руками. І наші предки на п'яльцях так, все вишивали, руки наших прадідів, прабабів дуже вправно з цим справлялися. Продовжуй далі. Це гордість.
А, де? А, це гордість українського народу, це майстер, це майстерність, це майстерність, що, пе- що пережила роки.
Національний одяг представляє
Це гарний
соборну
представляє Соборна Україна. Вона, вона з такими ж символами нації, як мова, вітра, звичайно.
звичаї, да? Національний одяг це теж є, представляє нашу Україну, вишиванка, наша національ... наш національний одяг. Обов'язково, да, віночок раніше всі носили, віночок.
Можна я?
Ліля, починай читати.
Вінок – один із
Атрибутів
атрибутів жіночого українського національного костюму поряд з плахтою і червоними чобітками. Вінок – це символ чобітками.
чобітками,
Вінок – це символ непорочності, юності і чисте, чистоти.
юності, чистоти
Він же також є невід'ємною частиною весільного обряду.
є невідмінною частиною весільного обряду. Навіть коли зараз, да, вже е, пішли традиції наших предків, на, що в давнину, да, коли раніше виходили заміж, дівчата обов'язково плели віночки, да, як символ невід'ємний весільного обряду.
Так, е, так, щоб показати, що вона не замужня. Так, вроде.
Е, так.
Мені бабуся роз...
Чого не замужня? Чого не заміжня? Якщо заміжня?
А, так, просто мені бабуся колись говорила.
Ну так. Обов'язково, обов'язково на свята, на е, сватання, да, е, обов'язково символ такої родинного тепла, любові був це вишитий рушник. Можливо, у ваших бабусів, е, бабусі, бабусі зараз вишивають ці такі рушнички, да? Або прабабусі.
Ми... У моєї бабусі про... У моєї прабабусі є такі.
Є такі, да, вона вишивала хрестиком, отак все. Це теж традиції нашого українського народу, вишиті рушники як символ благодаті, да? Символ щастя, здоров'я. На кожному рушнику є свої символи, да? Ми вчили, що геометричні символи, зоосимволи можуть бути по- по-різному, да, позначені, і пташки, і тварини зображені, і які ще рослинні, да? Вони за, е, завлікали, так?
М.
Ось, будь ласка, подивіться, да, як атрибути наші, наш рушничок вишитий.
Дуже гарно.
Обов'язково українська пісня.
Бандура, там бандура стоїть.
Да, українська пісня – це душа українського народу. Так?
Я можу вам зараз свою показати.
Так, покажи. Покажи, покажи. Мгм. Бачите? Угу, розумничка Даша. Так? Можливо, хтось ходить, ходить, можливо, ще хтось на вокальну студію, да, співають обрядові пісні наші українські.
Як вона тяжка.
Гостинність українського народу. Чим традиція ця поширена? Ану, подумайте. Зустрічають шановних е, гостей, так, яких довго чекали, дорогих гостей. Чим зустрічають? З хлібом і сіллю, да?
І солью.
Це як знак, це як гостеприємність, да, нашого українського народу, що ми раді бачити і зустрічаємо з самими найдобрішими намірами. Да? З хлібом і з...
Дарина Леонідівна.
Да.
А ви знаєте, я просто колись була на екскурсії, ви знали, що соль була дуже дорога і там були такі підлоги в стіні, що потім, якщо ти хтось розсипав соль, дуже злилася на людину.
Так, бачите? Угу. Молодець, Даша. І ще які традиційні наші страви обов'язково. Які це наші страви українські? Ану.
Борщ, борщ, наприклад, е, вареники, е, сирники, ні.
Каравай,
Та варава, борщ.
голубці,
А голубці ще теж?
сирники, українське смачне
Хліб.
сало.
Я?
Признавайтеся, хто сало любить.
Я.
Так, ковбаска, так, наша справжня ковбаска. Да.
Я.
І вчора поговорили про свята наші, да? Е, яке вчора свято було у нас, пригадаємо.
Так. Е, А, Святий Миколай дев'ятнадцятого грудня празднували в
Святого Миколая.
греки.
Так. І шостого січня, да, святвечір у нас був, перед вечерею украшали покуття дідухом, і родина одягала святкове вбрання, і молилися. За традицією на столі на вечерю було дванадцять пісних сра- страв. Колядували, да, колядники. Угу. А ще хто знає, які наші свята традиційні?
К- е, Оця Пасха.
Великдень.
Пасха.
Це найбільше весняне свято.
Так.
Розписували писанки і готували крашанки, дряпанки. Яйце.
А потім їх било так гралося.
Так, яйце – символ життя, символ самого свята. До цього свята пекли пасочки. Добре, поговорили сьогодні про деякі свята наші, про традиції. Що ви запам'ятали? Дарина каже.
Е, Я запам'ятала, що це е, в- вишиванку робили самору... с- саморучно.
Так, вручну вишивали. Ліля?
Е, Що на вишиванках є такі узори, квіти, м, і їх вишивають.
Геометричні. Угу. Вишивали, закликали, що вони хотіли. Да? Якщо врожаю вони хотіли, щоб багато пшениці вродило.
Так.
Е, Рослинні символи, да, використовували. Софія.
Мені запам'яталося, що гости зустрічають хлібом з солью, а ще я знала, що <clears throat> українська народна пісня – це «Ой, у лузі червона калина». Ну, ви ж знаєте.
Да, правильно. <laughs> Так, ще хтось, можливо, хотів щось сказати? Ну, добре, я вам дякую. Мілана, запам'ятала все?
Угу.
Дякую на- за урок, за ранкову зустріч. Я думаю, що вам було цікаво, да, дізнатися щось нове і, е, під, да, і згадати те, що знали.
Так.
Добре, молодці. За наступний урок о дев'ятій у нас українська мова. Да?